Книжкова площа – це щорічна ініціатива Львівської муніципальної бібліотеки. З 2021 року проект реалізується в містах Львів, Тернопіль, Дніпро. У 2025 році до складу міст-учасників офіційно було запрошено наше місто. Рішенням долучення Житомира як партнера стало результат глибокого аналізу роботи культурної сфери міста, безпосередньої діяльності управління культури та комунального закладу міські публічні бібліотеки. Що це буде? Безпосередньо 17 серпня на Європейській площі, на вулиці Михайлівській, ми плануємо з 11 до 17 локації. Основна ідея, якщо у вас є книжка, яку ви вже прочитали, ви можете прийти і обміняти її на нову книжку. Також у нас на сьогоднішній день вже зареєстровано понад 800 книжок. Плануємо збільшити цю кількість саме в цей день. У нас будуть працювати локації по книгообміну, зона для довідок, локації від спеціальних гостей Дара Корній та Лариса Ніцой. Також ми плануємо дискусійну панель, де будемо обговорювати три важливі теми в умовах воєнного стану. Це бібліотека в сучасному світі, читання, діджиталізація, тому що сьогодні є великою проблемою те, що діти не читають книжки. І також бесіда з письменниками. Також ми плануємо багато майстер-класів для дітей різної вікової категорії. Також плануємо встановити фотолокацію. Запрошуємо всіх містян та гостей нашого міста долучитися і обміняти книжки на нові.